Пивка, тому що пивко Опілля доволі непогане. Так, представник Норвегії, без звання, без рейтингу. Знову треба пробувати швидко перемагати. Так, Бенджамін Бок тримає серію. Так. Давайте поки так. Так, це не дуже хороший варіант для білих. Здається, так. Здається, так треба грати. Дуже давно не повторював цей гострий варіант, але чомусь здається, що треба так робити. Так. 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 І так, здається. <clears throat> Так, ну, три пішаки за фігуру. Очевидно, це багато.
Никто не старается.
Але тим не менше,
Ну, я сюда что?
головне, що це зайва фігура. Так, F4 сильний хід.
Ну и успех получается. Не, и сюда, ну ты что ты, я на убийство, ты выше надо.
Поки так.
Видишь, что
Я думала, что
а если тебе выпадет мать?
Ферзь є. О, це зівок, до речі. Так.
Ну,
І зараз на слон F6, ферзь B6 шах.
и что, и тут тебе некуда вообще поставить.
Але він FE може побити. Хорош. Так. Дуже багато рахувати.
Ну, можно туда оставить.
Точно повинно якось виграватися. Але знайти чіткий порядок ходів.
Влево до конца, влево до конца.
Такое впечатление, что человек 2 308 играет.
Надо брать.
А може я й помилився? Слон Е7, ферзь Б6. Так, ну здається, так. От оцим небезпечні люди, в яких нема звання і яких низький рейтинг. Вони просто можуть безбашено грати, і все, і ти нічого не встигнеш зробити. Не зможеш порахувати. Так, ну здається, зростається більш-менш. Бачите, зайва тура, але
Какого понимания
дуже важко знайти якусь конкретику.
2 дня назад.
Ну, ми зараз треба бити кінь d5, слон g5, ферзь g4. І скажу відверто, я поки не бачу, що мені робити.
Кухню, то я
Имеется
Экватору.
Ну, ладно, хочу вірити, що якось відіб'юся. Але дуже-дуже гостро. Так. До речі, повторюся, як вам музичка на фоні, чи не перекриває вона мене? Ось, тому що я хочу перевірити, чи вдалося мені правильно зробити налаштування, щоб потім на запис музика не потрапляла, щоб за авторські права мені не прилетіло по шапці. Так, дуже довго рахує опонент. Ну або не рахує, а може десь піддивитися. Ерік Беркет. Так, кінь d5 побив. Ну це правильно він зробив. Так, ну це в мене єдиний хід. А, ось так навіть. Так, ну це помилка. Ферзь F6. Це він зівнув, йому треба було спочатку так бити. Так, ферзь F6 і на ферзь G4 я просто ферзь G7 тікаю. Дуже багато зайвого матеріалу, мат я ніде не отримую, здається. Да, це він зівнув. Йому треба було ферзь G4 бити. І після король G7, кінь F6 я збирався ферзь D2 ходити, кінь H5 шах, король H6. Здається, тікав, але відчути це непросто.
Там шах и мат.
Так. Давайте обережно зіграю. Можливо, пішка можна було побити. Але давайте краще тайтово зіграємо. У мене кінь тура зайві. Це забагато. Так, ну це логічний хід.
Мать твою
Так, здається, можу. Потрійна вилка висить, тому яку б він фігуру не прибрав, дві інші на вилці опиняться. Тому повинно бути виграшно. Норм, це круто. Привіт, Костянтине. Доброго вечора, привіт, Артеме, з Новим роком. І тебе, і Олені також передавай вітаннячко.
Так. Ага, кінь c4, тура g3, типу, і слон тут в мене страждає. Але я можу кінь e5, кінь g6. Нормально. Все, відбився. Відбився і буду йти 5 з 6. Але, очевидно, це дуже мало, бачимо, скільки в лідерів. Так, дякую за фоловерство на каналі. Почув звук. Зараз подивлюсь, який аккаунт. Так, ну все, давайте тури розміняємо від гріха подалі. Тут точно вже не програємо. Так, ну бачимо, все-таки десь норвежець прорахувався. Ну, ферзь F6 не так просто побачити здалеку. Так, дякую опонентові за партію і дякую Electrosky 1981 за фоловерство.